Ми не лише серцем чуємо, але й професійно точно знаємо, що там написано. І хочу вам сказати, що люди, які професійно розбираються в законах, абсолютно точно знають, яка корупція зараз протягується. Можливо, ніхто в цьому залі не розуміє, не пам'ятає, як ми вступали в Світову організацію торгівлі, але у нас була одна вимога, в тому числі в домовленостях з Сполученими Штатами, що буде подвійне ліцензування лазерних дисків. Ви знаєте чому? Це захист інтелектуальної власності. І це була умова, в тому числі вступу України до СОТ. Зараз цим законопроектом просто це скасовується. Я хочу запитати, хто за це буде відповідати. І друге. Ви знаєте, що зараз люди, які знаходяться при владі, почали дерибанити, в принципі, спиртову галузь. Я хочу дати вам одну цифру. Наприклад, в бюджеті колишнього Радянського Союзу до 30% було від спиртової галузі. Зараз вони знімають, по суті, захист внутрішнього ринку для того, щоб знецінити спиртову галузь України до нуля, вона не буде конкурентом, приватизовують за безцінь, і після того вони знову повернуть собі право мати цю монополію. Це корупція в чистому вигляді, яка прикрита декількома регуляторними, дерегуляторними кроками. Я прошу не голосувати за це. І це вопиюще протягувати корупцію через парламент. Зупиніться вже, пані Южаніна.